вісімнадцяте жовтня. Приїхали на нашу ділянку з малиною. Сьогодні будемо робити остатню, останній збір ягоди і тоді вже після збору будемо приступати до викупки попередніх замовлень на малину та відправку будемо робити. На даний момент ось така картина. Практично мапема вже, можна сказати, віддала свій потенціал, хоча ще де-не-де і присутня ягода, але зелена, але практично, що подивитися, то більша половина пагонів повністю вже пусті. Ось дивіться, від середини і до самого його верху ягода була зібрана. Е, Маравіла, як бачите, ягода стала меншою, в неї так якби пішов пік плодоношення, але також будемо приступати до викупки. Буде ще <clears throat> через декілька днів заморозки нічні, і тоді вже будемо викопувати та відправляти. І також будемо підготовляти <clears throat> саджанці для посадки на іншу ділянку. Ось яка ягода ще досить така непогана. У мапемі це вже точно нема смислу довше чекати, бо вже видно, що ягода закінчилась. На маравілі можна було б ще збирати якусь ягодку чуть пізніше, але ми викопуємо попередньо, будемо відправляти замовникам саджанці, також для себе, щоб це все встигнути, будемо приступати через декілька днів. Ось бачите, яка мапема, яка маравіла. Ось така ягода. Попередньо відправимо попереднє замовлення, тоді вже будемо бачити, чи є ще саджанці на продажу, чи немає. Скоріше всього, що по мапемі відправляємо і вже більше не буде, хіба можливо залишиться трошки маравіли. Так що приступаю до збору. Ягода досить така непогана, як на кінець сезону. Ось. Зараз декілька зірву. Цього року малиновий сезон був чудовий, була хороша ціна, досить хороша погода. Я би сказав, навіть дуже довге плодоношення порівняно з попередніми роками. Цього року плодоношення радує. Ось дивіться, яка мапема. Ягода досить, як на пізній такий термін, досить непогана. Малину повністю зібрали. Так, вдалося зібрати чотири ящики. Два ящики з такої хорошої мапеми. І внизу інший сорт. Так що по ягоді цього року вже фініш. По саджанцях буде в наступному відео, так що до зустрічі.